А, звісно, крім біології, ще є соціальний аспект. Та є якісь норми, які були прийняті колись в нашому суспільстві, в нашому менталітеті і т.д. і т.п. І ми зазвичай можемо на себе <clears throat> приміряти дуже багато треба. Треба те, треба се. Є навіть такий, да, образ ідеальної жінки, ідеальної мами і так далі. Зазвичай більше установок щодо ідеального образу саме у жінок. Ідеальна робітниця і т.д. і т.п. Ось ідеальна мама все встигає, все вміє, дитина ідеальна. Ну, ви розумієте самі, що це неможливо. Да? У кожного є свої нюанси, свої факапи невеличкі, і ми маємо вирішувати все в своєму темпі, робити те, що від нас залежить, є речі, які від нас не залежать. І якщо ви розумієте, що вам краще буде трошечки доспати або доробити те, що вас відновлює, те, що вам допомагає краще себе почувати, то, скоріш за все, ви потім зможете більш ефективно, більш швидко зробити ті дії, які запланували. У вас буде більше ресурсу, мотивації, і самопочуття буде краще. І від цього і <laughs> вашим близьким буде краще. В принципі, якщо розглядати глибше, да, то людина може для себе вирішувати, що вона має робити, а що ні. А якщо це справи пов'язані з родиною, ми можемо теж домовлятися з нашими членами родини.